Е, Мене звуть Святослав Чуба, я президент учнівського парламенту Львова. А тепер так, щоб не забутися. Е, Я амбасадор проєкту «Львівські шкільні соціальні підприємства», я амбасадор молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ятого року, і я є одним з засновників, засновників і членом е, відокремленого підрозділу Національної молодіжної ради України у Львівській області Львівська молодіжна рада. Отак от.
Дякую. Це чудово, що ти себе реалізовуєш вже в такому юному віці, в таких різних сферах. І, власне, це є приклад такого вже лідерства, так? Тому що це є лідерство, що вчитися, а, працювати і, ну, чогось досягати, так? Тобто діяти. І от в мене до тебе одразу таке запитання, Святославе, скажи, будь ласка, а що таке для тебе лідерство, справжнє лідерство, і хто такий для тебе є лідер?
Е, Дякую за питання. Е, Я вважаю, що лідерство, воно проявляється в ситуаціях. Е, В ситуаціях критичних, в ситуаціях мирних, в ситуаціях, які викликають, і кожному середовищу потрібен свій лідер. Е, Лідерство проявляється в першу чергу в здатності комунікувати. Якщо лідер може прокомунікувати з кожною стороною, яка зацікавлена у вирішенні запитання, у питанні сформування команди, е, тоді ця людина однозначно підійде. Тобто перший ключовий момент – це коли людина вміє комунікувати з різними людьми, і коли людина здатна приходити до певного вирішення, до певної думки, говорячи з цими людьми, тому що люди бувають різні, з кожним важко, ну, по-своєму важко комунікувати, і до кожного потрібно знайти свій підхід. Е, В другу чергу лідер – це є та людина, яка готова піти в певні моменти на особисті жертви, е, і припідносячи мету, ціль, яку вона переслідує, власне, дати ці жертви і досягти цієї мети. Це якщо так дуже загально.
Добре, дякую. Твої думки дуже зрілі, такі вже навіть зважаючи на такий юний вік. А скажи, будь ласка, ну, перш за все, чи ти себе відчуваєш лідером, і е, які, можливо, навички ти б хотів собі розвинути, щоб стати кращим лідером?
Е, я зобов'язаний сказати, що я лідер, тому що я вже другий рік очолюю учнівський парламент Львова. Е, і знаєте, мені в перші декілька місяців дуже не вистачало розуміння людей. Е, мені було складно їх чути, тому що я вже мав чітке уявлення, як я хочу бачити структуру розвитку учнівського парламенту Львова. Я поставив собі певні кей пі ай, і я до них намагався йти. І замість того, аби вибудовувати якісний діалог зі своїми парламентарями, я гнав свою правду. Я до них прийшов, кажу, дивіться, в мене розписана структура, в мене тут є департаменти, ми будемо працювати за такою моделлю, що кожен має певну зайнятість, кожного є свої підрозділи, і мене не хотіли чути, бо я не хотів їх чути. І, власне, якщо говорити про перший початковий період, я за собою помітив, що я не вмію слухати. Е, Це був дуже довгий такий особистісний аналіз. Я себе намагався налаштувати на такий своєрідний свот-аналіз своєї поведінки. І коли я вияснив, в чому же ж сама проблема, е, <laughs> мені стало з нового року, з дві тисячі двадцять четвертого, в січні набагато легше з моїми парламентарями працювати, е, тому що вони вже штовхали свої ідеї, і я з ними якісно вів дискусію, діалог. А якщо говорити про зараз, е, то мені категорично не вистачає часу. Це навіть не навичка, просто часу.
Святославе, це всім не вистачає часу. Я так тобі розкрию таємницю, а чим старший стаєш, тим ще більше його не вистачає. Погоджуєтесь? Так, е, дякую. Я от, якщо слухаю твій е, шлях, так, ким ти є, коли ти представився, е, як ти, над чим ти працюєш, е, як ти розумієш те, що би ти хотів собі розвивати. А скажи, будь ласка, от ти пройшов, я так розумію, оцей шлях тим, ким ти вже зараз є, якось в певній мірі інтуїтивно, можливо, не зовсім самостійно, тому що в тебе є і твоє середовище, і батьки, так, які впливали на тебе. Але чи ти не хотів би, як ти думаєш, якщо би ти з маличку, наприклад, вже мав якісь такі певні програми, які би розвивали ось оці, допомагали тобі розвивати твої м'які навички, чи щось би змінилося у твоєму житті?
Однозначно так. Ем, і, ну, наведу приклад ситуації, яка мені довела, що мені не вистачало цих навичок ще з самого початку. Е, моя історія такого учнівського самоврядування, активної громадської діяльності почалася логічно зі школи. Е, ну, оголосили вибори в шкільний парламент, я був незадоволений те, що минулий шкільний парламент нічого просто не зробив, а тільки, е, зібрали гроші з ярмарка, тоді ще повномасштабного вторгнення не були, і так сталося, що дітки собі взяли, <laughs> розпиляли декілька сотень гривень. Це фантастика була, ну і плюс нічого не було реалізовано з поставлених цілей, потреб учнівства. Е, я подався і я пролетів, але я зайняв другу позицію, і проблема була в тому, що в мене не було достатньої комунікації з умовними виборцями. Хоч ті виборці, як учні, вони і так би мене не слухали, тому що це і діти, вони не сприймають цього процесу всерйоз, але в мене взагалі не було налагодженої з ними комунікації. І те, що я зайняв друге місце, це просто виглядало так, що дивились на інших кандидатів і розуміли, що в них і сиріша передвиборча заявка, і все в тому дусі. Тому то те друге місце, воно таке дуже відносне. Е, ну, а далі воно вже в своїй черзі почало крутитись, я почав зустрічатися з новими людьми, я вийшов на рівень районного самоврядування, так, знаєте, знизу до гори піднімався. Е, і я, е, помічав, почав зауважувати, що е, постійно хтось є в чомусь кращий за мене там, в тому чи іншому запитанні. Ну, завжди знайдеться така людина, яка буде в чомусь краща за вас. І от в процесі цього всього дослідження людей я зрозумів, що, блін, я своє дитинство десь, десь не там провів. При тому, що мені було п'ятнадцять років, а я говорю, що я дитинство десь не там провів. Е, і на тому моменті я, напевно, так трохи зрозумів, що мені Мені не вистачає тієї ж базової шкільної освіти, де мене вчать предметам. Це, безумовно, цікаво вивчати фізику, хімію, математика, взагалі основа наук, українська мова, історія – це все важливо, але мені хотілося ще чогось позакласного, ще чогось додаткового, щоб підкріплювало мене як особистість, яка формується і яка хоче, ну, прагне якихось змін у своєму житті. І от, власне, мені не вистачало того всього, що пропонує програма «Лідер у мені».
Дякую. Ну, загалом, так, про які ми говоримо про <clears throat> м'які навички. Так цікаво почути твої цілі, насправді. І чи ставиш загалом ти собі перед собою цілі, і які вони?
Без мети неможливо жити, бо коли немає мети, людина починає просто губитися в повсякденних речах. Ну, є така книжка «Есенціалізм», не пам'ятаю автора, але сутність основна, що ви повинні визначати в своєму житті головний пріоритет. Ну, є багато тверджень, що пріоритетностей є багато, але сама суть пріоритетностей виникла в тисяча дев'ятсотих роках, коли робота стала, загалом будь-яка робота стала багато, стала багатофункціональною, компанії, люди почали собі виставляти багато пріоритетів. Початково слово походить з тисяча чотирьохсотих з англійської мови стародавньої, і воно в однині, один пріоритет в цьому житті. І есенціалізм, книжка сама починає наштовхувати на оцю думку, що в житті ви повинні виставити собі головний, головну мету. Вона може бути нереалістична, може бути реалістична, залежить від вас, тому що мрії реалізовуєте, власне, вже ви. Е, і, ну, моя мета, е, я гадаю, що це є відчуття особистого внеску в суспільство, і це не просто відчуття, а визнання цього внеску. Це як по піраміді, е, боже, Маслоу, здається, Маслоу. По піраміді Маслоу, але я собі це поставив як за головну мету. І звідти в мене вже пішли такі, можна сказати, на сходинку нижче мета. Я хочу потрапити в студентське самоврядування або в профком при університеті. Я хочу почати зразу працювати на різних внутрішніх, державних, міжнародних проєктах, на грантову підтримку. Я хочу вивчати ще одну іноземну мову, або навіть дві. Я хочу налагодити хороші, якісні зв'язки з своїми однолітками, з людьми старшими, з людьми молодшими. І воно так все доходить до того, що я прагну відчувати себе особистістю визнаною, яка реально щось робить, а не просто б-б-б-б-б-б-б-б і знову б-б-б.
Дякую. <clears throat> Ти знаєш, Святославе, твої думки – це справжнє свідчення того, що е, лідери, покоління лідерів вже є серед нас. Але от послухавши твої цілі, я хочу тобі побажати, щоб окрім своїх таких робочих, освітніх планів, ти не забував гострити пилку. Що таке гострити пилку? Це і вміти і відпочивати, так? І самовдосконалюватися у всіх проявах твого життя, але насправді тобі бажаю, щоб усі твої цілі, вони дуже такі достойні, амбітні, реалізувалися. Я тобі дякую за розмову.
Вам щиро дякую.
І ми даруємо тобі книжку «Сім звичок Святослава високоефективних підлітків». Я думаю, що вона буде тобі корисна, незважаючи на усі твої... А ти думав її купити? Не купуй, маєш. Дякую тобі. Дякую. Що ж,